Ніл Ґейман. Цинамон. Дуже давно в одній маленькій спекотній країні, де все було старим, жила собі принцеса Цинамон. Її очі перлини були надзвичайно гарними, але незрячими. Вона бачила світ кольору перлини, біло-рожевий із тьмяним полиском. Цинамон не говорила. Будь-кому, хто навчить Цинамон говорити, її батько та матір, Раджа і Рані, пообіцяли кімнату в палаці, сад невисоких мангових дерев, емалевий портрет тітки Рані і зеленого папугу. З одного боку країну оточували гори, з іншого – непрохідні джунглі, тому лише зрідка приходили люди, щоб навчити Цинамон говорити. Але вони все ж приходили. Жили в кімнаті, вирощували манговий сад, і годували папугу, і милувалися портретом тітки Рані, чия краса була знана у свій час, хоча вік і розчарування зіпсували її. Але врешті йшли геть розчаровані, проклинаючи мовчазну дівчинку. Одного дня до палацу прийшов тигр, чорно-помаранчевий нічний кошмар, великий і лютий. Він ішов, як бог. Так ходять тигри. Люди злякалися. «Боятися нічого», – сказав Раджа. «Дуже мало тигрів їдять людей». «Але я їм», – сказав тигр. Це вразило людей і ще більше злякало. «Ти міг збрехати», – сказав Раджа. «Міг», – відповів тигр, – але не збрехав. Я тут, аби навчити людське дитинча говорити. Раджа порадився з Рані і, незважаючи на поради тітки Рані, яка вважала, що тварину треба гнати з міста мітлами й дрючками, тигру показали кімнату в палаці та манговий сад і дали емалевий портрет. Йому б навіть дали папугу, якби той з криками не злетів на дах і не відмовився спускатися. Цинамон привели до кімнати тигра. «Була собі дівчина з Риги», – скрикнув папуга з високої балки, – «поїхала верхи на тигрі. Прийшов звір додому, а леді у ньому. Така ось поїздка на тигрі». Хоча, зважаючи на історичну та літературну точність, мушу наголосити, що насправді папуга цитував інший вірш, давніший, трохи довший, але загалом зі схожим змістом. «От», – сказала тітка Рані, – «навіть пташка знає». «Лишіть мене з дівчиною», – сказав тигр. Знехотя Раджа і Рані, і тітка Рані, і слуги залишили звіра з Цинамон. Вона запустила пальці у його хутро і відчула гарячий подих в обличчя. Тигр узяв Цинамон за руку.
Біль, сказав тигр і запустив гострий, мов ніж, кіготь у руку Цинамон. Він проштрикнув її м'яку смагляву шкіру, і на долоні виступила крапля яскравої крові. Цинамон заплакала. Страх, сказав тигр і став гарчати. Він почав муркотіти ледь чутно, потім, як далекий вулкан, нарешті загарчав так голосно, що стіни палацу здригнулись. Цинамон затремтіла. Любов, сказав тигр і своїм шорстким червоним язиком злизав кров з долоні Цинамон і лизнув її м'яке смагляве обличчя. Любов, нерозбірливо прошепотіла Цинамон. Тигр відкрив пащу і вишкірився, як голодний бог. Так роблять тигри. Того дня місяць був у повні. Був ясний ранок, коли дитина і тигр вийшли з кімнати разом. Грали цимбали, співали яскраві птахи, і Цинамон із тигром йшли до Рані і Раджа, які сиділи в тронній залі в оточенні слуг, котрі обмахували їх пальмовим гіллям. Тітка Рані сиділа в кутку і пила чай із незадоволеним виглядом. «Вона вже може говорити?» – запитала Рані. «Чому ви не запитаєте в неї?» – прогарчав тигр. «Ти можеш говорити?» – запитав Раджа у Цинамон. Дівчина кивнула. «Хм», – гмукнула тітка Рані. «Вона може говорити не більше, ніж облизати свою спину». «Чш», – сказав Раджа тітці Рані. «Я можу говорити», – сказала Цинамон. «Я думаю, я завжди могла». «Чому ж ти тоді мовчала?» – спитала мати. «Вона й зараз не говорить», – пробурмотіла тітка Рані, трясучи пальцем, схожим на палицю. «Це тигр говорить за неї». «Хтось може примусити цю жінку замовкнути?» – запитав Раджа. «Легше змусити їх говорити, ніж мовчати», – сказав тигр, поклавши край цій розмові. І Цинамон сказала: «Чому ні? Бо мені нічого було сказати». «А тепер?» – запитав батько. А тепер тигр розповів мені про джунглі, про базікання мавп і запах світанку, і смак місячного світла, і шум крил фламінго, коли зграя здіймається в повітря, сказала вона. І ось що я хочу сказати. Я іду разом з тигром. «Ти не можеш цього зробити», – сказав Раджа. «Я забороняю».
Складно, сказала Цинамон, заборонити тигрові щось, що він хоче. І Раджа, і Рані, трохи подумавши, погодились, що це так. І, крім того, сказала Рані, вона там точно буде щасливішою. А що ж робити з кімнатою в палаці? І манговим гаєм, і папугою, і портретом старенької тітки Рані? Запитав Раджа, який завжди бачив практичний бік справи. Віддайте їх людям, сказав тигр. Тож було оголошено, що городяни віднині є гордими власниками папуги, портрета, мангового гаю і що принцеса Цинамон може говорити, але залишає їх ненадовго, їдучи здобувати освіту. Натовп зібрався на міській площі, невдовзі двері палацу відчинилися, і звідти вийшов тигр з дівчинкою. Тигр повільно йшов крізь натовп, а на його спині сиділа дівчинка і міцно трималася за хутро. Скоро їх обох проковтнули джунглі. Так ідуть тигри. Тож, зрештою, нікого не з'їли. А що стосується старенької тітки Рані, то пам'ять про неї поступово замінив портрет на міській площі, на якому вона назавжди залишалася гарною і молодою.